Вітаю, друзі! триста тринадцять років тому військо московського царя Петра Першого жорстоко знищило українське місто Батурин. На той час місто було гетьманською столицею Івана Мазепи. Жахливі події отримали в історії назву Батуринська трагедія, Страшна різанина, Батуринська різанина. Деякі адепти руського міра та недолугі совдепівські історики досі намагаються інтерпретувати події того часу, виправдовуючи дії Москви. Втім, свідчення, що залишилися, вказують на непомірну жорстокість окупантів. Батуринська трагедія сталася другого листопада тисяча сімсот восьмого року. Зараз цей день в Україні є днем пам'яті. Вся Україна купається в крові. Меншиков показує жахи московського варварства. Кінець цитати. Писали французькі газети про страшні події, які сталися в Батурині тисяча сімсот восьмого року. Нелюдська жорстокість, з якою московські війська вирізали мешканців, розграбували та спалили столицю гетьмана Мазепи лише за бажання бути вільними від московського царя, шокувала всю Європу. Жертвами різанини в Батурині стало близько п'ятнадцяти тисяч людей. Московська орда не зглянулася ані над старими, ані над жінками, ані над дітьми. Саме так був даний наказ вирізати всіх жителів Батурина, не дивлячись на вік та стать. Усіх, і військових, і цивільних. Це величезний злочин московитів проти українського народу. Але чомусь росіяни, верещачи про Бандеру, який лише визволяв українські землі від московських окупантів, не згадують Петра Першого та Меншикова, який окупував і різав дітей реально, а не міфічно. Спогад про тисячі невинно обірваних життів назавжди залишиться в пам'яті нашого народу. Сьогодні, як і століття тому, Росія продовжує орудувати своїми перевіреними методами, підступною агресією та жорстокістю, і Україна залишається тим щитом, який боронить кордони Європи від хворобливих планів Кремля. Отже, чому напали на Батурин? Під час Північної війни гетьман Іван Мазепа вирішив скористатися шансом позбутися впливу Московії. Крім того, Мазепа мав на це законні підстави. Бо коли він дізнався, що на територію України йде армія шведського короля Карла дванадцятого і попросив у Петра Першого допомоги, той категорично та брутально відмовив. Тобто Петро Перший зрадив Мазепу та зрадив Гетьманщину, бо згідно договору мав на перший поклик надавати нам військову допомогу, але він цього не зробив. Тим самим автоматично угода між Петром Першим та Мазепою розривалася, і гетьман був вільний від угоди з Москвою, міг укладати угоду з будь-ким і про будь-що.
Відбулися домовленості із шведським королем Карлом дванадцятим, які отримали назву «Вивід прав України». Про спільні дії проти Петра Першого та Московії. Саме Московії. До тисяча сімсот двадцять першого року не було ніякої Росії. Було, було Московське князівство, а у шістнадцятому столітті постало Московське царство. І тільки тисяча сімсот двадцять першого року той самий Петро вкраде нашу історичну назву, нашу і білорусів, і назве свою Московську орду, яка вийшла з Золотої Орди, просто позбирала, перемогла інші улуси Золотої Орди, як Астраханське ханство, Казанське ханство, Сибірське ханство, то, ну, власне, це Московське ханство зібрало це все і назвалося Московією, а Петро Перший це назвав Російською імперією. І було це тисяча сімсот двадцять першого року. Так от, коли ми домовилися з Карлом дванадцятим, дізнавшись про це, російський московський цар віддав наказ командувачому московськими військами Олександру Меншикову захопити Батурин і покарати усіх, хто підтримав Івана Мазепу. Тепер, як впав Батурин? Батурин був добре укріплений, оскільки становив собою фортецю, був столицею і був оснащений гарматами. Від капітуляції мешканці відмовилися категорично. Тоді українці не плекали якихось надій на братський народ. Вони знали, хто такі московити. Ось. І тримали оборону кілька днів. Вони могли би це робити дуже і дуже довго. Нападники зуміли потрапити всередину міста через допомогу зрадника. Ось, як зазначають історики, який показав таємні ходи в місто. Один із полковних, полкових старшин Іван Ніс прибув до Меншикова і вказав йому таємний спосіб добути Батурин. За переказами, Ніс указав у Батуринській стіні хід. Меншиков відрядив туди солдат. З другого боку був початий приступ, щоб відволікти увагу захисників. Ось, пише про ці події історик Микола Костомаров. І от зараз в нас є свої носи, які, як тільки з'являться московські окупанти, понесуть їм хліб, сіль та будуть посипати дорогу квітами і православно по-московськи хреститися. Я кажу про Медведчука, Шуфрича, Бойка, Киву та іншу ту всю мразоту з тих всіх за життя, О Пе Зе Же тощо. Отже, хто постраждав?
Усього в Батурині винищили, за різними підрахунками істориків, від одинадцяти до чотирнадцяти тисяч людей, в тому числі дітей, жінок та старих. Жертвами погрому стали шість-сім тисяч мирних громадян та шість-сім тисяч військових, пише історик Сергій Павленко. Чому різанина? Нападники увірвалися в місто і знищували всіх підряд, різали, стріляли, рубали, спалювали людей. Місто було розграбоване та спалене. Керівників оборони катували і стратили, оборонців розіп'яли на хрестах. Люди ховались у церквах, але озброєні стрільці розбивали двері та закидали у вікна факели. Разом з мешканцями вигоріло п'ять батуринських церков. Французькі часописи, отримавши інформацію з України, вийшли із заголовками «Страшна різня, жінки й діти на вістрях шабель». Газет де ля Франс писала: усі мешканці Батурина без огляду на вік і стать вирізані, як наказують нелюдські звичаї москалів. Ціла Україна купається у крові. Кінець цитати. Мовиться, це, звичайно, мовою оригіналу, це цитується. Які наслідки? Після спалення Батурина у великих та малих містах, що зайняла російська армія, вивішувалися царські укази до українського народу, а поруч виставлялися голови полонених з гетьманської столиці, наколоті на палю. Залякані городяни не мали вибору і писали чолобитні царю. Ці чолобитні Петро Перший отримував у день обрання нового гетьмана Скоропадського, і вони мали показати, показати провал задуму Мазепи та розвіяти сумніви у тих, хто не визначився зі стороною. Зрадників України возвеличували та всіляко нагороджували. Ось, історію можна переписати, але ця батуринська різанина, її нікуди не вирвеш. Ми маємо це пам'ятати та головне робити висновки.